Ні, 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 та ой, забоявся. Йди сюди. Ходи, ходи, та то просто телефон. Ходи, не бійся, я заховаю. Дуже стало смішно. До тебе ми прийшли і погладили. То, така гарна собачка, малюк. <laughs>
А де ваші друзі?
Тільки ти і цей твій рижик був. А де ваша третя подружка? Ми її не бачили, не бачили, аж поки не пішли. То, малюк. І ми побачили, де, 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 у кущах. <laughs> Ти що, квіточка? <laughs> Лежить собі.
Лізе. Якщо маєте варто, молодець. Ой, який ти собака.
Давай мені, як ти боїшся. Боїшся? Даєш мені? Ні, не нападай на нас. Не, на... не смій на мене нападати. Марш! Я тобі зараз дам. Ти подивись на нього. Фу. Малюк, ти боїшся, та?
Вообще на не.
Цукат, давай.
Ні.
Ти поведеш. Добре. Подиви, подиви, що він побіг там проганяти Лайзу. Як звати? Лайза?
Я не пам'ятаю, здається, так. Знаєш, на кому мені, знаєш, на кому мені нагадала Лайза?
Цукат, ходи. Ходи, цукат.
На, на блінчика.
Цукат боїться. Ой, що там другий собак. Ні. Дай сюди. Дай сюди.
Ні-ні.
Марш! Пішов! Я тобі зараз гапну. Пішов, я сказала.
Марш.
Нестор, йди вперед. Цукат боїться. Він маленький. Йди, йди, йди.
Навіть.
Йди. Диви, як він хвіст піджав. Він ж маленький.
Назад треба по іншій стороні йти. Ой, ти моя дівчинка. <laughs> Диви, яка лагідна.
Що, йдемо на другу сторону?
Та. <laughs> Боже, що за лагідна дівулька? Ходить до мене, мене тут притулятися до мене приходить. Ми тебе останній раз, напевно, вже бачимо. Ми до тебе приходили, коли хотіли. Хоч трохи нам далеко, а тепер уже все. У тебе буде дім, нам нема до кого йти, бо ці твої друзяки кусаються. Прийшла до тебе притулятися.
Угу.
<laughs> Лайза. Ти Лайза чи ні? <laughs> Ти така мордоха файна. Я за тобою буду скучати, малючок. <laughs> Ай, ти ж моя дівчинка.
Получив по носі. Хвостом.
Мордошечко, ти бідна. Ти в шоці, де в тебе ж була хата, годували тебе, раз забрали, сказали гроза району. <laughs> Гроза району. Оце дрібнота. Гроза.
Бачиш її вуха?
Рижик поставив машину, завів.
Ой, що таке? Що? Ой, ти ж.
Ну, хоч назад до хати.
Лишив світло вімкнене і на половину дороги. Зараз акумулятором сяде, та й все. Нюхає.
Ти мене любиш? Ти мене любиш?
А, подивись. Та з...
Ой, на що ти, на що ти показуєш їй? Ой. На що ти їй білку показував? Малюк.
Люди ночами сидить на не. Її носили на, її носили на руках, вона так чемно сидить. Хочеш потримай, вона така легенька, не? Візьми, потримай її. Тако під лапки, не бійся. Візьми тако під лапки.
Страх.
Під лапки піднімай, під лапки.
Та вона важка.
А кевашка. На, тримай, тримай. Та тримай, вона десь не, не виривай.
Вона не проти навіть, вона так любить триматися.
Та не виривай, на, тримай. Та візьми тако під руки, там де я.
Не, не, я, я ребра відчув.
Візьми, я буду. Ну то давай.
А малюка візьмеш?
Малюка.
Малюка, на, тримай. Малюк може пручатися. Він пручається. Бачиш, о, десь він не знає, що робиться. Його ніхто так в житті не брав.
Ніколи не брав, та?
Малюк, не бій. О, тікай.
Ні, здається, він навіть налаштований вкусити.
А та хоче вже дивитися, щоб її на руці. На руці.
Бери мене ще на руки.
Руці тебе взяти. На руці тебе взяти. Ой, тако песик, на руці.
Мам зру...
Дивись, такий м'ягенький, м'ягенький.
Смішно.
Ой, що немає.
Махає хвостом, давай ще бери.
Два. І на руках носила.
Напевно, що та, бо вона маленького її породи. Але як так вона загубилася і не шукають, чи що? Тебе знайшли чи ні?
Боже, я так насолоджуюся такою гарною погодою.
Втрачають. І я так кайфую, а завтра вже таке небо не буде.
Ось яке дерево, там вже листя все жовте і таке синє-синє небо.
Їй важко не пояснити.
Клас, та. І ще собаку гладиш. Ой, подвійний кайф. <laughs> Цю няшну собаку.
Дивися, вітру нема зовсім.
Та, треба по максимуму погуляти.
Хочеш сідак? Хочеш сідак?
Ні-ні, вона вже і так брудна. Клякса. Хто мені цю кляксу поставив?
Ні, важка.
Мадам, ти не знаєш, хто це зробив?
Вона важка.
Відвернула голову, ніби це не вона. Не знає, ня.
Хто це зробив?
Іде жінка і каже: уті-путі. <laughs> Уті-путі.
Мадам, все, більше я не можу. Ви дуже важка.
Дуже важка.
То ти руку можеш не тримати. Ось на, на менших не реагуй.
А чого тоді до великих задирається?
А до великих
<laughs> Ну добре, я присяду до тебе.
я тут на голову просто.